Вітаю вас. У нас є два запитання до вас. Власне, перше, на які саме області спорту війна вплинула найбільше?
Ну, я так розумію, що ви маєте на увазі сфери спорту.
Так, сфери спорту. Так.
Тут навряд чи ми можемо говорити про те, що на якусь сферу спорту більше вплинула або менше вплинула, бо російська війна впливає на весь український спорт. І весь український спорт російська війна намагається знищити. В нас 516 об'єктів спортивних по всій країні знищено, зруйновано або пошкоджено саме російськими окупантами. Тому виділяти якусь окрему сферу, ну, досить складно. А що має більше значення? Наприклад, льодова арена в Маріуполі знищена росіянами, чи знищений там басейн у Дніпрі, чи, можливо, інший спортивний об'єкт. Як визначити, що важливіше? Весь спорт постраждав від війни і страждає щоденно, допоки триває це повномасштабне вторгнення.
Ну і друге запитання, топ-тема в Україні мобілізація, вона впливає абсолютно на всі сфери життя, на різні, власне, області. Як саме вона зачіпляє спорт та спортсменів?
Більше 3000 українських спортсменів і тренерів пішли воювати, мобілізувались.
Добровільно.
Більша частина з них пішла воювати добровільно. Наприклад, перша ракетка України пан Стаховський. Він успішна людина, він винороб, знаний у світі. Він пішов, він зараз воює. Він зараз, поки ми з вами спілкуємося, він зараз захищає нас з вами. І таких прикладів дуже-дуже багато. У нас понад 460 спортсменів і тренерів, на жаль, загинули через війну. І серед них є і чемпіони України, і чемпіони Європи, і чемпіони світу, і навіть учасники Олімпійських ігор попередніх років. Тобто на український спорт війна впливає дуже суттєво, бо російські окупанти намагаються винищити всю Україну, весь український спорт, всю українську спортивну інфраструктуру, і взагалі зруйнувати все, що в нас є, все, що для нас цінне.